Святий Миколай у пікселі, ієромонах із відзнакою президента «Золоте серце» і студенти, які годують безхатченків та стережуть військових. У День Збройних сил України та День Святого Миколая три історії добра, світла і відповідальності, які нагадують, Святий Миколай приходить до кожного, коли ми самі стаємо його помічниками. Студенти і викладачі львівських закладів профосвіти готують теплі сніданки для людей у прихистку. Ієромонах Макарій Дутка, волонтер та спортсмен, який допомагає ЗСУ 24/7, отримав відзнаку президента України «Золоте серце» за свій величезний внесок у волонтерський рух та підтримку оборони держави. А військовослужбовець Тарас Елейко щороку стає Миколаєм для дітей-сиріт та дітей загиблих воїнів. Сьогодні, роздаючи подарунки малечі, він в образі чудотворця, під ризами якого військовий піксель. Це три історії, які надихають, три приклади того, як багато може одна людина. Це про українців, які творять дива щодня. Не пропустіть «Фокус тижня», ефір, в якому добро має силу, серце має ім'я, а диво одягає військовий піксель.